Розв'яжемо задачу 1.5. Використаємо теорему о сумі кутів чотирикутника. Теорема про суму кутів чотирикутника. Сума кутів чотирикутника дорівнює 360 градусів. Будемо використовувати цю теорему. Отже, чи існує чотирикутник з такими кутами, як 70, 90, 100 і 120? Нам треба скласти всі ці кути. Якщо у сумі вони дадуть нам 100, 360 градусів, то ми скажемо, що такий чотирикутник в даному випадку це більше за 360 градусів. Ще раз 60. Отже, такий чотирикутник з такими кутами не існує. Так, тепер візьмемо друге завдання. 130 треба скласти, 130 градусів, додати 60 градусів, додати 70 градусів і додаємо 100 градусів, ми отримаємо 130 і 70 – 200, 300, 360 градусів. 360 градусів, сума кутів чотирикутника дорівнює 360 градусів. Отже, такий чотирикутник з такими кутами існує. В цій задачі ми використали теорему о сумі кутів чотирикутника. Задача першого рівня складності. Це початковий рівень від 1 до 3 балів. Ставте лайки, підписуйтесь.